Це потрібно без підтримки держави тут не, не, ніяк неможливо зробити це. А де ці мільярди у держави? Не це ж, яка знаходиться в війні з, так, з, так, з такою дірою в бюджеті, з'являться ці мільярди. Ну, мені, чесно кажучи, навіть поляки зараз не знають, де ці гроші взяти. Вони теж хочуть будувати, хоча там економіка на підйомі, да? Е, і нема ніякої війни, ніяких витрат. Тому, е, тому я думаю, що це, значить, е, проекти ядерного, ядерного будівництва в Україні, атомних блоків, це за, це проекти за дві тисячі тридцять п'ятий рік. Ну, можливо, це малі модульні реактори. Якщо ця, ця технологія буде розвиватися по світу, зараз вона якби є ключовою, тоді думаю, що Україна теж може, могла би цим, цими проблемами зайнятися, і це є дійсно, є дійсно перспективно. І ще хотів би звернути увагу ось на яку проблему у нас. Це, значить, оператори системи розподілу. Да? Тобто мало хто зараз про це говорить, але, значить, оператори системи розподілу, вони теж сидять в великому дефіциті.